Молодці Міхаї Брагім Мафука. Зараз буде відбуватися судове засідання. Прийшли підтримати людину. Зараз, інших дочекаємось. Зараз, останні. Це Ігор, котрого бажають, котрого наклали арешт на майно. Зараз їм доложить, що я вже почалась за прямий фіт. В какому залі? В першому. Ну, ми тоді пішли. Там вже ще одна Так, зараз я переключуся одразу. Все.

А скажите, пожалуйста, у вас есть материалы Ленинского? Нет, я не предоставляю. Жодных материалов? Жодных. Я просил, писал, сколько это обращался, но мне так и не предоставили. Я согласно 317 обращался в содоставке документов для ознакомления, но никто мне так и не предоставил. Мне был Хорошо, mm -hmm. видеозапись, обыска, который проводился без адвоката, mm -hmm. мне так же не предоставляют. Предоставляют пустые лишь диски. Mm -hmm. А для чего это делается, как вы думаете? Ну, как? как и это делать, для чего это делается. Как сказали, что это жим железа, это имущество идет. Uh -huh. Просто жим гонка и сжимает имущество. Я остался же как один, никого нет, никого не пью, не курю, не употребляю. Как бы мне забрать честным способом? Никак. Только таким. А идет, он угу. отказывается писать, говорит, вы это с рака все кого ходили». Я говорю, а как можно оспорить, если мне это упало, не выдают. Судья с секретарем провели заседание, просмотрели, без участия исследователей, без участия прокурора, без участия... Мало мне не предоставляют арест наложен без меня, без адвоката, без прокурора, без следователя, который писал. Адвокаты, без прокурора, без следователя, который писал. Это ходатайство судья с секретарем вдвоем в кабинете себя рассмотрели эти заявления по ходатайству и наложили арест. Наложили арест на банковские счета, Угу. которых я узнал, я даже не знал, что у меня есть на банковском счете деньги, они наложили на этот арест. Я задаю вопрос: а вы, арест наложили... там? Я должен 80 тысяч на это тоже? Это я занимал деньги на лечение, я в банк и брал кредит. Вы на него тоже наложили арест? Нет, на этот арест не накладывал. А почему не погасили тогда? А я не успел. Я, а я не за вас говорю, кто вам накладывал, ну вы нет. погасили сразу. А как в сизо вас не бьют? О не нет, но ну отношения нет, нормальные, да, не отношения... заполгивают. Нет, нет, нет. Угу. Серзофер, спасибо большое, что научила по юриспруденции немножко Александр Юрьевич помогает в науке. Этот юриспруденция, спасибо ему большое за помощь. Поэтому как-то стараемся своими путями защищаться, потому что данный гражданин в апелляционном суде сказал: я надеюсь, что я временный адвокат. И как можно после этого доверять данному гражданину? 374 2 уже написано. Пускай там вышестоящее руководство разбирается и с этим. Поэтому я не, ну, не могу доверять данному гражданину. Потому что если судья говорит, я надеюсь, что я защищаю его временно. Как Скажите, нужно? пожалуйста, денег у вас на платного адвоката нет? нет да? он, изначально у меня был как платный адвокат. Угу. Потом у меня денег нет, и я перестал платить. Дали мне бесплатного адвоката. Но ну, мы также не сошлись в общем в планах защиты. И сейчас мне его назначили как бесплатного адвоката. Но как бесплатный адвокат он не хочет выполнять свои функции. Я его прошу, напиши, пожалуйста, помоги мне апелляцию написать. Я не, не юрист, я не умею этого всего делать. Чтобы в, это, в апелляции подать, чтобы оспорить данное решение угу. по аресту имущества. Время прошло, писать ничего не будем. Мы в суде потом когда-нибудь там рассмотрим это. Когда потом, когда в суде, если время все вышло, Окей. я прошу, выдайте мне решение хотя бы на руки, чтобы я видел, за что вы, как у меня арест наложен. Мы не можем тебе выдать, потому что арест накладывал Ленинский суд. А сейчас сейчас клад, я извиняюсь, это не 307. у Человека судят вас по какой статье? 307. А должны? 309. девятое. Угу. А 309 это что? Хранение. Для а, самого, для личного пользования. А э э какая суровость за темноте? 309. Если я пролечился, это суда не будет. Оно без ареста имущества, без ничего. 307. Без ареста имущества. Я один, у меня никого нет. Я вступил в наследство. Я даже не покупал это за деньги. Это вступлено в наследство после смерти родителей. Я вступил в наследство, и у меня вот это забирают, это жилье, которое от бабушки досталось маме, от мамы досталось мне. И это наложили арест. Так же самое на другую квартиру, та же самое. Была куплена 25 лет тому назад, и сейчас на нее накладывают тариф. Якобы я купил за, незаконным, за незаконные деньги какие-то. А 307 это распространение? Это распространение, да, по-моему, распространение. Ну вот люди подсказывают. Да. И поэтому оно идет с конфискацией имущества. А у нас в Запорожье, как известно, все прокуратура стоит за, ну, за недвижимостью. За Не систему. знаю, у меня ничего нету, поэтому я уже столкнулся с этим в 22 году. Данная гражданка присутствовала при обыске у меня. Адвокат мне не был предоставлен не вообще. Я просил адвоката, мне адвоката не дали. Видео Ребята, этого это незаконного обыска мне не хотят предоставлять, потому что это незаконно их действия. Если мне предоставить это видео, значит, из меня все дело рушится, потому что все доказательства, которые получены незаконным путем, они не имеют судения, суде никакого... Это, получается, прокурор, который Вы у вас... От а 22 -го года. 34 стаття Конституції, я маю право. А я, не, я... я професіонал, я, я магістр, професіонал у галузі захисту населення. Я не дозволяю. Якщо є е... на яку статтю ви якщо... на яку статтю ви посилаєте? Скажіть, якщо в нас будь ласка. Є процес, в нас він... Скажіть, будь ласка, ми знаходимося у вас вдома. Не в процесі, будь ласка. Ми, у ми вас вдома не у вас вдома знаходимося. Дякую за мої права. Які? Я вам ще раз кажу. 34 стаття -е, Конституції. Ви, ви знаєте конституцію? Я вам ще раз кажу, ви Они не порушуєте мої права. Я не знаходиться. Яким на чином процесі? Так я вас навіть не чіпляюся до вас. Я так, вас Боже. Можу... Ну, ви знімаєте без дозволу. Це а, так ми в громадському місці знаходимося. Посадова особа. Ми знаходимося в громадському місці, Шановна дозволив знімати. у вас прямий. Зелення, тобі, що це Добре. Правило, ми маємо а хто вам сказав? А хто сказав? Передайте їй привіт. На чому вона буде? Я вам хочу сказати з моїм невеликим досвідом, але мені достатньо того, що я бачу. І в людях розбираюся, Юрій, да? а я вас пам'ятаю. Я работала когда-то, меня зовут Анжела Рустемов, я когда-то работала в налоговой. А вы в 18 году поломали ногу. Вот я вам помогала, гоняла вас три раза, чтобы вы декларацию переписывали на костылях. А я помню Да, было такое. Нет, я ничего плохого не хочу сказать. Просто. На сегодня мы будем. Так, Ігор, а скажіть, будь ласка, ви зверталися буде, до прокурора? У нас сьогодні не буде вирішуватись питання щодо продовження тримання під вартою, але я повинна заздалегідь це того, щоб мене затягували. До наступного судового засідання вивчити вам це начальник. Да, начальник. І будь ласка, розпішіться сьогоднішньої дати, що ви приймали. Розподайте. Я решу вам в видати, що вам дають. Это хлопотание о продолжении термина. А как, это, а как это они рассматривают? Вам дали? Сегодня они не рассматривают. А, сегодня. Кому угу. вас? Да. Время поставь. Кому надо тусон поставить? Это тебе это надо. Это тебе надо. Щоб ми потім, ви не казали, що ми вам не час вручили. сьогоднішня дата 27 на здравні і час э, поставки. А що там тоже лизопи по 177-178, так? Да? Все рискует, они никак не рискуют. Нормально. Данный прокурор у меня от 22 -го года. С 22 -го года я ни одного заседания не пропустил. когда он находился на свободе. И она сейчас утверждает, что есть рызыки что я буду скрываться. Что ты будешь текать. Есть да. рызыки, что ты сидишься в ту квартиру, в которой наложили арест, а. да? И откуда кажется, если я ни одного судебного заседания не пропустил. На свидетелей в том году никак не влиял, когда находился на свободе. Ездил по разным странам, помогал ЗСУ. Амуницию привозил. Насколько я помню, ты волонтер. Да, я волонтер, официально волонтер. До сих пор у меня люди проживают в тех которые под арестом. У меня до сих пор там люди проживают на бесплатной основе. Я за это деньги не получаю, ничего с этого не имею. Я официально работаю. У меня предоставил справки о том, что мне необходима срочная операция. А какая операция вам нужна? У меня дыша желудка, и от этого образовалась язва за 12 вершных Мне до того плохо, что рвота идет кровью. А это в, в, в деле есть? Вы... Это в деле есть, это все есть. А они игнорируют это все полностью. А у вас нет у собой этих документов? У адвоката Есть эти документы, я попросил его принести мне, потому что вместо части мне попросили эти документы принести. Но они это все тоже игнорируют. Они, дело, у них есть 18 февраля, якобы. А поставьте мы сюда, чтобы я звернулися до себя з прав людини, людины. Разверните сюда, чтобы я их зафиксировал. Апелляционный суд вынес ухвалу о том, чтобы обязательно провести мое медицинское обследование. А ну, медицинские обследования всегда проводится давление по мере 20 на 80, все, ты здоровий. Угу. У нас вчера отпустили человека, я знаю, я знаю, знаете, да, да, вот его отпустили, у него тоже и давление, а он спрашивает, какое, а они он говорят, да какая тебе разница, на тебе таблетку, до свидания. Ну, ну аспирин, как обычно, да. еще такое. 2 плюс 2, сколько будет? 4, а, 4, ну все, живой, здоровый, значит, нормально, все. Голова Почему 2 плюс 2, 4, 22? 22. Я Знаете, это 3, говорю, да? 5, а а, и все, вот так у нас проходит А скажите, пожалуйста, к вам туда приходит на свидание? Какое Вообще никто. Но у вас девушка есть? Есть девушка. Угу. Слава Богу, дай ей бог здоровья. Она военная ЗСУ. Она у -у -у. сейчас на нулях. Мы с ней познакомились, когда я привозил ему амуницию на нулях. Она мне верит. Она вот у нас 13 числа с ней роспись. Ну <свят> а, ничего, я вам хочу сказать, всех не пересадят. <свят> Понимаете, всех не пересадят, и я предполагаю, не утверждаю, что это заказ. Предполагаю, за предполагаю нет уголовной ответственности. Я прекрасно понимаю, как работает а Днепр -э, Ленинская прокуратура, они не работают никак. Мне до сих пор не кручены. За какой год? Да, вот, с 24 -го года. Это когда мышь я была свидетелем, да, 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 да. когда вас, когда да. вам подкидывали. Да. Ну, Нет, есть... Пор, видео. Мне не вручено Ага. На его рейсе приходила следователь, пыталась мне вручить эту пидозру. Я говорю, а где мой адвокат, что это за пидозра? Почему следователи, они, процессуальный прокурор, мне вручают пидозру? Ну, на что было, печень подписывают, там это все. Вот так. Обвиновательный акт закрыли без меня, якобы я воспользовался 63-й статьей. Хотя я говорю, по данному делу, по совершенному преступлению, я сообщить ничего не могу, потому что этого я не совершал. А по незаконному задержанию, пожалуйста, записывайте. Mm -hmm. Им не выгодно даже это, что я буду говорить по незаконному задержанию. Все, ты воспользовался 63-й. Закрыли дело, отправили все я хочу сказать, чем больше наши люди смотрят не только в Украине, но и за кордоном, вы знаете, да, и слава Богу, люди помогают, Своих, по да, и те, которые за кордоном, люди тоже помогают оттуда, да? поэтому, ну, для меня это вообще капец. Дело не хотят объединяться, в Ленинском и в одно дело, но прокурор один и тот же, что там в Ленинском, что сейчас. Так она окружает. же заинтересованное лицо. Это Я за вот понимаю, а иди, дело не хотят в одно дело объединить, в один судебный процесс. Но Мне объединяет Прокурор объединяет суд, апелляция отказала в объединении. Потому что тот суд О, по территориальности, он не имеет права меня судить, потому что этот прокурор с теми же самыми сотрудниками... Упореджение ставлення, она заинтересована лицом. Она в 22 году принимала участие в этом задержании, все. это происходило также вот на углу Женихизовского... Стола. А можно вам вопрос задать? А скажите, пожалуйста, а как так получилось про смену прокурора? Та прокурор, который участвовала в 22 году в деле, и то же самое сейчас? Это разные дела, это уже прокуратура Вышестоящий прокурор определяет прокуроров, которые будут осуществлять процессуальные коридоры по справе. Слава большое запасное. Засідання оголошується вторгнення. Відносно волі Юля Віктора, що до нашого чинення термінальних порушень передбачено численно 2 статті 307 фінального продовольства. Прошу відповісти. До з учасника судово провадження з'явився судового засідання. Усудове засідання з'явились прокурор Гриценко, обвинувачений волік та його захисник, адвокат Панкратов. обвинуваченого воліка у судове засідання доставлено конвою. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного засоба кортики перевірено та працює. судового засідання здійснює провадження здійснюється Карт Генденко. У складі головуючого судді ліці залучиться сіпоте судно натенка, проєкт, щоб на вулиця, прослав Суддя планка. Судив заявляти відводи. Щоб буде вода, то саме буде Нормально. А каніту. Захисників. Відсутні. Суд означає про те, що суддове засідання проводиться відкрите, на нього вже присутні усі бажаючі, можуть застосовувати аудіовідеофіксацію разом з тим. Це означає про те, що повинен процес усього цілення проводиться лише у дозволу Добрий день. Я, мене, мене мен, зовут Жива жінка. Чому Жива жінка? В 19-му році президент Володимир Олександрович Зеленський, коли йшов на пост президента, є відео протокол, даних слов, говорив, що я жива людина, Йду захищати людей. Я є магі... магістр, я є професіонал у галузі захисту населення. Я веду не відео, я веду відеопротокол для ЄСПЧ, Європейського суду справ людини. Я є свідком подій, які відбувалися влітку, 2024 році, з приводу задержання даного чоловіка і з остльних дел. Поэтому звертаюсь звертаюсь до вас, і на 34 статті Конституції вести відеопротокол для СПЧ. звертаюсь до вас стаття 6 загальна декларація прав людини. Вибачі, я ж не написала. Я ж до вас. Ти будь ще, ходіскаєш, що я блондинка, але я перекрасилась. Було засуну про те, що ведеться онлайн-трансляція. На зараз вона трансляція до деться чи так. Я підтверджую, що я веду відеопротокол, в Ютубі. Нас смотрять не тільки Україна, нас смотрять незалежні журналісти, які знаходяться за кордоном, котрі допомагають писати нам в міжнародний кримінальний суд, коли порушуються права людини. Вони фіксують всі порушення і взаємодіють з людьми не тільки з міста Запорожжя, але й по всій Україні. Тобто, ви підтверджуєте факт, що наразі є програма витресію... Анжела Ростимовна підтверджує, що я веду е відеопротокол в прямому ефірі іменно е е на ютуб-канал, іменно канал називається «Анжела Ростимовна». Доброго дня. Случайно зазначаю про те, що судове засідання проводиться відкрито. В даному судовому засіданні Можуть приймати участь усі бажаючі, які повинні дотримуватися порядку судовому засіданні та підкоритися в, та виконувати розпорядження головуючого. Усі присудні мають право проводити аудит та відеозапис судового засідання разом з цим суд зазначає про те, що онлайн-трансляцію судового засідання проводиться лише з дозвіл до суду за наслідком розгляду відповідного клопотання. Таке клопотання до суду не відходить. Суд роз'яснює присудні положення частини 3 статті 330 Кримінального процесуального кодексу України. На зі його виконання розпорядження головучого особи у судному судовому засіданні. Полович робить із попередження про відповідальність за допомогою доступ. При повторному порушенні порядку залі судового засідання їх за половину суду може бути зал судового засідання та притягнути доповідної привітання встановленого закону. Так, звертаюся до Вас Дякую. Ви у нас вже не на перший раз у судовому засіданні. Знаєте, минулого раз, коли були в суд роз'яснив відмову запитання, роз але не заперечував вам проти того, щоб ви знімали на відео даний судовий засіб. Була така ставка. Ні, була не так. Була визначала визвали конвой, чоловік 50 на мене. А потом я була одна з телохранителем, а потом э, ви сделали мне зауваження. Тож я іспугалась, конечно, потому що було дуже багато людей. Думаю, що як накинуться, да, да. Это, ну, просто это є зафіксовано. Все, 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 ну, подайте. Це означає про те, що конференція проводиться з е, лозвусуду е, з власними розіду підноток. Це означає про те, що по питання таке нам. Я до вас звертаюсь усно. Є усна, усна до вас звернення. Звертаюся до вас як до людини, як до особи, яка представляє верховенство права не тільки стаття 8 Конституції, а стаття ще 129. Щоб дозволити, дозволити мені живо жінки, жива. Чому? Тому що в мене є серце, в мені серце, мені безразлічно те, що відбувається вокруг. А я більше чим увірю, і предполагаю, що в отношенні Ігоря порушується його права. Я звертаюся до вас з клопотанням, щоб вести пряму трансляцію, щоб незалежні журналісти, які знаходяться саме за кордоном, не страна агресора, зазначу, а саме за кордоном, вони допомагають таким людям, які попали в біду, захищати наші права. І вони фіксують, вони фіксують, і потім направляють скарги чи звернення, чи ще щось в міжнародний кримінальний суд. Які підстави саме для онлайн-трансляції судової зісії? От там же ж смоть не тільки незалежні журналісти, так? Да? У нас ж є незалежний прокурор в Міжнародному кримінальному суді і інші. За кордоном зараз дивляться, як працюють судді. Вони на боці народу. Чи вони на, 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 на боці злочинців? Тим я ще раз догадував, що саме онлайн-трансляція проводиться за відповідним пропитанням. Якщо до цього є певні підстави, які, на вашу думку, підстави свідчать про те, що дане судове засідання повинно проводитись саме в онлайн-режимі, онлайн трансляція. Я вас зрозуміла, а. Підставу. Ну, підстав... <під... дане, дане судове засідання відрізняється від інших судових засідань. Які обставини вважати, що саме онлайн повинно бути родина спробування? От скажу одразу перше, що модернізації у Анжелу Сивни на YouTube каналі э, немає. она с этого не Вот от, от це перше. Я щоб я одразу, щоб не говорили, що я за денег знімаю. Я зрозумів. Так в мене їх немає, де по да. И, Ну, світу. Не знаю, ну які. Какие? От ви мені сподобались як людина, я захотіла, щоб вас побачила весь світ, прямо прямому ефірі. Це єдина ну, підстава для онлайн-трансляції. Це ситуація, не дай бажі, от котрому стане, тут, не дай бажі, плохо, да, от погано теж все зафіксувати. Ваш ніхто не тільки обмежує, а фіксуватися. Не обмежує. Ну, чим це викликає? Будь так, я не пишу від вас. Я хочу, що я вам сподобався, і тому Ні, не особисто мою. Інтернет. Е, у що ми полягаємо онлайн-трансляції? Ну, це є відеопротокол. Відеопротокол від відео відрізняється. Відеопротокол це те, що було знято, а відео просто, його можна, а, ну, підкоректировать, подделать или ещё чтось вставить своё, понимаете? А вот у меня именно чётко зафиксировано, вот оно як є, так є. Ну, чтобы не было там, не сказали, что вы там туда что-то вставили, обрезали и все. То есть ситуация, которая есть. Вопрос ну, в том, что у нас также процесс фиксируется на видео. Mm -hmm. Все, что здесь. Спасибо. Я еще раз. Mm -hmm. Я еще раз повторяю, что у вас в журнале нет ни одного межрегистратора. Вы занимаетесь на телефоне, будете, конечно, пристрой, аудиовизор. фіксувати кількість судового mm. засідання, але питання саме в онлайн трансляції. Ну що чи, що заважає вам? Чи ми будемо підстава саме онлайн трансляції Чи не можна з, зняти це на відео, а потім викласти межі? Як якщо вважаєте, що щось є. Well, ну що потім не казав? Я вас зрозуміла. Пряма трансляція є прямий доказ от засідання, і, і, і пряма трансляція це є. Що ну ти не сфабрикуєш, да там, допустим, іменно трансляцію? А просто видео, его можно обрезать, подделать и так далее, и тому подобное. Потому что некоторые говорят, вот вы там выкладываете то, что вам удобно вообще. Поэтому я для того, чтобы защищать, чтобы ничего не выгадывалось, чтобы не говорили потом, что я подделаю трансляции, я веду видеопротокол. Я не трансляцию, веду, я именно веду, хочу зазначить, что саме видеопротокол для СПЧ, Европейского Суда по правам человека. Де? Я поддержу в повному овці захисник. Пов'язана позицію клієнт домський. Такі визначено надаємо обґрунтування, на чому необхідно саме дозвіл на пряму трансляцію. Можливо, це здійснити шляхом відеодійомки, а потім якщо забажає особа, яка не розуміє, вона може викласти будь-яку мережу, як знята, але не обмежена. Я заперечу. я предполагаю, що прокурор в нього упередження ставлення до людини, саме не особи, саме до людини, Ігоря згідно з 6 стати конституції. Я предполагаю, що прокурор ділити це умишліна для того, щоби. Люди, да, независимые журналисты, Международный криминальный суд и прокуроры Международного криминального суда, не видели, э, порушень, не видели порушень. А потом прокурор, начебто, я предполагаю, может говорить, что я там что-то сфабриковала, что-то склепила ну, и так далее. Ну, два против одного. Ігор попросив мене да от прийти зняти, ну, щоб були захищені його права та свободи. Два проти одного. Адвокат з потерпівшими, що Ігор є потерпівши. Mm -hmm. Не проти. А я не знаю, що це за людина, це ви знаєте, що це прокурора. Я не знаю, я не то, бачу я я я не ни разу. З 22 року раз, я не одного разу не відео документів. Ну вот, видите, а против. Два проти одного і Анжела Рустимовна против три проти одного. Я думаю, ви нас піддержуєте. А можна ще думку людей спросити, народу України? І розглянувши попитання, що комісія відмовити здорово попитання, скільки вибачає підстав для ситуації судового засідання. Разом за ще про те, що ви не позбавлені права проводити аудіо-відеофіксацію судового засідання. І зарплатами проведення судової сідали mm -hmm. змістити засоби масової інформації, де не залишайте сам. Да, я сейчас закінчу. А на яку статтю ви посилаєтесь, щоб я її потім почитав? Суд відмовив, у не подробити. Ну я зрозуміла, що виключити треба прямий ефір, правильно? Так, так, так. А на яку статтю ви посилаєтесь? Суду питання не задається. <реш> ага, дякую.